Вітаю в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. 1 червня – Міжнародний день захисту дітей. Цей день покликаний захистити найменших від проблем та бід. Сьогодні Росія вбиває українських дітей. Про це має знати та пам'ятати увесь світ. Кожен з нас має докладати зусиль, аби дати відсіч ворогу та повернути дітям безтурботне дитинство. І Збройні сили України ліквідували близько 208 тисяч 370 російських загарбників, 460 осіб за минулу добу. Про це Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє у соціальних мережах. Також за минулу добу знищено два ворожих танки, 6 бойових броньованих машин, 14 артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, 7 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 9 одиниць автомобільної техніки та автоцистерни, 4 одиниці спеціальної техніки. 31 травня російські військові обстріляли 20 населених пунктів Запорізької області. Про це повідомили в Запорізькій обласній військовій адміністрації з посиланням на інформацію Національної поліції. Загалом завдали 78 ударів по Пологівському та Василівському районах. Авіація, безпілотники, реактивні системи залпового вогню та артилерія. В Донецькій області російські війська вбили двох мирних жителів. Ще п'ятьом завдали поранень. 61 обстріл також зазнала Херсонська область. Одна людина загинула, п'ятеро людей дістали поранення, з них одна дитина. Випустивши 309 снарядів з мінометів, артилерії, танків та безпілотників. Місто Херсон ворог обстріляв 11 разів, випустивши 57 снарядів. Зі звільненої території області евакуйовано 108 осіб. Також два райони Дніпропетровської області вночі обстріляв ворог. Є пошкодження житлових будинків, зачепило лінію електромереж. Минулося без жертв. Інформація щодо наслідків атаки наразі з'ясовується. Війська Росії вночі обстріляли прикордонне село Корюківської громади на Чернігівщині, ймовірно, зі ствольної артилерії. Внаслідок цього пошкоджений приватний будинок та лінія електропередач. На Сумщині теж вночі ворогом здійснено один артилерійський обстріл, три вибухи по території Краснопільської громади. Попередньо без людських втрат та руйнування цивільної інфраструктури. Рухаємось далі до новин Хмельниччини. Кам'янчанку підозрюють у колаборації. Жінка заперечувала збройну агресію Росії проти України та закликала до підтримки дій загарбників. Співробітники Служби безпеки України встановили, що жінка через власний акаунт неодноразово поширювала у забороненій соціальній мережі матеріали антиукраїнського спрямування.
Публічно виправдовувала воєнні злочини окупантів і ставила під сумнів існування української державності. Про це інформують у прес-службі Служби безпеки України у Хмельницькій області. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили їй про підозру. Живі розстріляні. Виставку створеним штучним інтелектом портретів відкрили у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. Автор – київський письменник Мартин Якуб. Зображені на картинах видатні українські письменники, також представники розстріляного відродження. Усього на виставці 15 фотопортретів. Біля кожної світлини є коротка біографія, реальне фото, цитата автора та QR-код, за яким ви можете побачити підписані іменами письменників снаряди, які українські артилеристи відправляли росіянам. У Хмельницькому діятиме ця виставка протягом 3 тижнів, а далі помандрує регіонами. Надзвичайний рівень пожежної небезпеки оголосили синоптики до 3 червня. Згідно карти оцінки пожежної ситуації, яку ви зараз бачите на екранах, прогнозують 5-й клас пожежної небезпеки. В західних областях, крім Львівської, Закарпатської, Івано-Франківської. Також в північних, Вінницькій, Одеській, Миколаївській та в Херсонській областях переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Рух транспорту на шляхопроводі через залізничні колії на вулиці Грушевського буде ускладнено до 10 червня. Там на даний момент продовжуються роботи з поточного ремонту та відновлення деформаційних швів. Станом на зараз це уся інформація, яку команда Першого Подільського підготувала для вас. Більше актуальних та перевірених новин у соціальних мережах телеканалу. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!